Ось чому твій трек не залетів. Ти не дав йому шанс. Ти просто виклав і забив. Жодного Reels, Shorts, взагалі нічого. Як він мав залетіти, блін? Друга причина — поганий звук. Не динамічний, не читабельний, не качає. Ніхто не слухає трек, якщо він звучить як демка з 2012 року. Третя причина — назва шлак. Ти назвав трек "Почуття" або "Біль". Таких треків тисяча. Будь унікальним хоч в назві. Четверта причина — так собі обкладинка. Змита фотка з телефону або ще гірше, якась нейросітка. Взагалі без сенсу. Люди зустрічають по візуалу. П'ята причина — трек без гачка. Слухають 15 секунд і просто скіпають, бо нема ні фрази, ні мелодії, що чіпляє. Шоста. Ти сам не просуваєш свій трек. Не буду спамити, не хочу нав'язуватись. Хто має просувати твій трек, крім тебе? Сьоме, не та подача. Флоу без зубів, тембр ні про що, нема характеру. Бо артист — це не просто текст, це подача, це харизма, це вайб. І найголовніше, ти злився зарано. Зробити один пост — це не промо. Отримати один поганий коментарій під відео — це ще не хейт. Один тиждень просування твого треку — це ще не кампанія. Тобто ти зарано зливаєшся. Хочеш, щоб наступний трек реально звучав? Роблю запис, зведення, мастеринг, аранжування, усе під ключ. Звертайся у Дірект. Зробимо так, щоб твій трек качав.